Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Сьогодні у нас спеціальний випуск і запрошуємо розглянути важливі справи, які ми можемо запланувати та провести на період з двадцять шостого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, двадцять шостого у нас будуть працювати енергії стихії повітря, водолій, тут чиста енергія, але Геката з другої години сорок п'ять хвилин ночі. Тому ми окремо зараз цей день розглянемо, а потім будемо далі по енергіям теж розглядати, тому що нас чекає двадцять восьмого народження молодика. Отож, двадцять шостого ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря небезпечні, тому, будь ласка, не робимо, не проводимо ці агроприйоми. В саду можна проводити обрізку, до речі, це завершаючий день для обрізки саду, а потім вже після повні, вірніше після спаленого шляху місяця, вже в березні. Далі, зелені операції можна проводити на будь-яких рослинах, можна збирати врожай двадцять шостого, робити заготівлі. Квашенням капусти не займаємося, але можна готувати настоянки та збирати лікарські рослини. Е, можна займатися риболовлею. Кімнатні овочі можна проводити тільки зелені операції. Е, ви попросили трошечки змінити наш агрогороскоп і додати інкубацію. Так, ми додали її і додали у нас тільки двадцять шостого, оце у нас період, коли можна буде закладати яйця перепелів на інкубацію. Йдемо далі, двадцять сьоме та двадцять восьме. Тут практично чисті енергії стихії води будуть працювати. Отож ніяких посівів і посадок не проводимо, не турбуємо розсаду. Чому? Тому що Геката двадцять сьоме, двадцять восьме народження молодика. Дуже складний стресовий період. Квіти двадцять сьомого, тут актуальний захист від шкідників та е, хвороб і поливи після одинадцятої години ранку. двадцять восьмого тільки можна поливати. Поливи для будь-яких рослин актуальні двадцять сьомого тільки після одинадцятої, двадцять восьмого можна всю добу поливати. Підживлення ні в якому випадку. Це якраз і помирання, і народження нового місяця, і тому ніяких тут підживлень не проводиться. В саду захист від гриз-, від гризунів актуальний. Якщо ви живете в теплих країнах, то можете поливати рослини двадцять сьомого після одинадцятої до кінця доби, двадцять восьмого вся доба.
Тепер одні червоні ні на двадцять сьоме двадцять восьме. Не можна проводити зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А от на риболовлю можна сходити. Головне, щоб лід був дуже добрий. Перевіряйте і відпочивайте. І гарної вам риби. Кімнатні овочі, актуальні поливи двадцять сьомого після одинадцятої ранку, двадцять восьмого теж тільки поливи. Інкубація ні. Далі у нас перехід, переходний, перехідний період першого березня. Місяць буде переходити із знаку риби в знак Овен. Тому, будь ласка, в цей день не плануємо, до речі, ще й геката, не плануємо ані посівів, ні, ні посадок і не турбуємо розсаду. Квіти. Да, до речі, у мене там була помилка, коли я готувала окремий гороскоп для пікірування, пересадки, перевалки розсади. І першого з нуля годин до дев'ятої години я вказала, що можна робити ці роботи. Але, будь ласка, якщо треба дуже-дуже сильно, можете тільки перевалку, щоб не турбувати корінці. А краще перенесіть на декілька днів. Отож, отака у мене справа і попередження для вас. Далі, квіти та кімнатні рослини. Першого поливи до одинадцятої тридцяти. Гарний час, а потім у нас другого тільки можна проводити зелені операції. Поливи взагалі для всіх рослин актуальні першого до одинадцятої тридцяти, другого вже не можемо, не можемо поливати. Підживлення продовжуємо не проводити. Тут іще й у нас, до речі, до гекати додається енергія стихії вогню Овен. Тому ні в якому випадку не проводимо підживлення першого та другого березня. В саду для теплих країн поливи до одинадцятої тридцяти, а щоб у таких регіонах, де є сніг, будь ласка, перевіряйте. Якщо відкриті рослини, то захист від гризунів тут теж обов'язково, ну, потрібен. Якщо ж рослини закутані, теж перевіряйте свої рослинки, щоб гризуни там нічого не натворили. другого березня можна проводити тільки зелені операції для теплих країн, це актуально. Далі, зелені операції, збирання врожаю та заготівлі не можна проводити першого, а другого ці роботи можна проводити. Квашенням капусти не займаємося. Настоянки можемо готов... не готуємо першого не го... і не збираємо лікарські рослини першого. А ось другого вже це можна робити.
Риболовля так, можна йти, тим більше, що це субота-неділя, вихідні якраз можна відпочити. Кімнатні овочі полийте, будь ласка, першого до одинадцятої тридцяти, тридцяти, а вже в Овні тільки зелені операції. Завершуйте, до речі, зелені операції, у нас теж вже потім буде до спаленого шляху місяця відсутній цей агроприйом. Ну і інкубація в цей час не проводиться поки що ні для яких птахів свійських. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з двадцять шостого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще раз хочу сказати, вже ми декілька разів робимо наголос на те, що дуже складний період у нас січень, лютий, березень для всіх людей, для самої планети. І інтуїтивно розумію, що, і тим більше, що є знання, що змінюється клімат, змінюються магнітні полюси. І на цей період краще нічого не починати нового, нових справ, нових якихось покупок дорогоцінних. І навіть планети підказують, що не робіть цього, тому що це все просто кане кудись у прірву, і ви просто даремно потратите і час, і енергію, і гроші, та ще й здоров'я. Тому дивіться, що можна зробити. Там були такі питання у нас, дуже короткий період, треба якийсь проєкт там запустити на місяць-півтора. Так, можете двадцять шостого це зробити, але тільки на короткий період. І можете купувати тут дорогі речі. Уже Марс у нас вийшов з ретроградності, оце тільки один день, двадцять шосте. Але двадцять сьоме, двадцять восьме це у нас і народження молодика, і Геката, і першого теж Геката. Дуже складний період. І ось іще можна у березні місяці починати справи купувати, але це можна зробити до чотирнадцятої години другого, а після чотирнадцятої вже ні. І що тут треба знати? А те, що у нас другого починається ретроградність Венери. Венера відповідає за красу, за гроші, за матерію. І тому, якщо щось будете розпочинати, в якому є якась е, сторона краси, будь ласка, не робіть цього, тому що коли в квітні все зміниться, і Венера стане рухатися вперед, ви скажете: ой, що ж ми наробили? Воно зовсім не гарне і треба це викидати і переробляти. Отож, будьте дуже уважні, до речі, і покупки теж, що стосується краси, не купуйте гарних речей у цей період. Венера ретроградна зовсім інші показує нам сторони саме в цей період. Те, що воно не гарне, нам здається, що воно дуже гарне та добре і якісне, але воно зовсім інше буде вже у квітні місяці.
Нас просто зараз планети просять: займіться собою, займіться своїм здоров'ям, займіться, до речі, і операції по красі не можна проводити і купувати, до речі, навіть не сильно дорогі якісь товари, які пов'язані з красою. То будьте уважні, будете це все викидати, потім заново купувати. Так що тут така дуже важлива підказка. Ну що ж, ми маємо з вами вже загальну, загальне описання ситуації, і тепер можемо піти далі розбиратися, що ж у нас вдома та ще й з нашим тілом, що можна робити. Тут дуже складний період, геката, народження молодика, енергія овна, який відповідає за голову. Ой, давайте будемо слухати і дивитися. двадцять шостого розглянемо окремо. У нас двадцять шостого груба камін, повинно бути все нормально. Тут енергія водолія. І тільки якщо, тільки якщо сильний циклон, будуть сильні вітри, то може бути дим в хаті. А так все нормально повинно бути. Не плануємо на двадцять шосте стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбування волосся – ні. Але мити волосся можна. Сауна ні в якому випадку, маски не працюють двадцять шостого. Очищення шкіри у нас завершуючий день, двадцять сьомого вранці будемо вже завершувати. Очищення організму не плануємо, не проводимо і не займаємося рукоділлям. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання буде неякісне, ремонтні роботи, будь ласка, можна проводити, і провітрювання речей при гарній погоді теж можна. двадцять сьоме та двадцять восьме. Тут будуть працювати енергії стихії води. І тому груба камін. Тут будуть дими у нас, так що будьте уважні, дим буде валити назад. Дуже складний період двадцять сьомого двадцять восьмого. Як завжди, дуже-дуже так спокійно, потрошечки сухі дрова і далі більше, навіть при тому, що весь час заправляєте дровами вашу піч або камін, а дим повертає назад. Ми самі це робимо, так що ми знаємо, що коли буває. Отож, будь ласка, підказка така. На двадцять сьоме двадцять восьме не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтів і не фарбуємо волосся. Мити волосся можна буде двадцять сьомого до десятої ранку, двадцять восьмого вже ні. Сауну ні в якому випадку не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою, от у нас е, якраз гарний період стає для масок. Е, двадцять сьомого після одинадцятої години можемо використовувати для масок час, двадцять восьмого продовжуємо. Очищення шкіри завершився у нас цикл вранці двадцять сьомого, двадцять восьмого вже ні. Очищення організму можна проводити двадцять сьомого, двадцять восьмого. Рукоділля, будь ласка, починаємо після одинадцятої ранку двадцять сьомого і продовжуємо двадцять восьмого. Гарний час. Тісто в цей час пливе, енергія води дуже погано. Розпливається тісто, не можна його зібрати в кучу.
Прання, прибирання – оце буде якість двадцять сьомого, двадцять восьмого. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, провітрювання речей при будь-якій погоді не використовують, навіть якщо сонечко, все, все одно не використовуємо. Далі у нас перше та друге березня, перші два дні. Зранку першого може бути дим, а вже по обіді можуть починатися пожежі і продовжується буде цей період другого. Овен – це знак стихії вогню. На перше та друге березня. Не плануємо і не проводимо стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбування волосся. Мити волосся можна починати першого після дванадцятої години дня і продовжуємо другого. Сауна, як бачите, в нас складний період, не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою. Маски будуть працювати до одинадцятої години ранку першого березня, а далі у нас період не для цих важливих справ для нашого тіла, для нашої шкіри. Далі очищення шкіри, все у нас молодик і зростаючий місяць піде, ні в якому випадку ми не проводимо очищення шкіри. Очищення організму теж не проводимо ці два дні. Рукоділля, завершаємо наші творчі напрацювання першого до одинадцятої години ранку, далі вже ні. Тісто. Першого буде накладатися енергія стихії вогню на стихію води. І тут повинна бути норма по рецепту, а ось уже другого треба трохи більше рідини. Прання прибирання якісне буде тільки до десятої години ранку першого березня, а далі вже ні. Ремонтні роботи не проводимо першого. Тут працюють з енергії стихії води, і, будь ласка, ми не використовуємо ці два дні і не провітрюємо речі, а другого вже, будь ласка, можна і провітрювати речі, і займатися ремонтними справами. Ну що ж, тепер у нас залишається дуже важлива інформація ще про здоров'я. двадцять шостого і двадцять сьомого будуть працювати енергії стихії повітря водолії. А в водолії вразливі ноги. Це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. В цей час дуже часто спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і тромбофлебіти дуже турбують, тому тут будьте уважні. уважні. Що стосується операцій, це період у нас уже гекати починається. Дуже складний період, але окрім того, що бажано не проводити операції, в знаці водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі та на очах.
Так що будьте уважні. І в цей час в водолії можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой і нервові хвороби. двадцять сьомого, двадцять восьмого і, і двадцять, е, немає далі у нас двадцять восьмого і першого березня до одинадцятої п'ятдесят три, практично до обідньої перерви, у нас будуть працювати енергії риб. Отож, двадцять сьомого двадцять восьмого лютого, першого березня тут будуть працювати такі важливі підказки. В рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна в період двадцять сьомого двадцять восьмого лютого, першого березня провод-, не проводимо операції, е, будь-які. Будь-які операції не можна проводити, ще раз наголошую. Чому? А тому, що вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І ще й до всього це народження молодика. До речі, в рибах несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування і для самих аналізів. Є загроза, до речі, отруєння ліками та алкоголем, тому будьте уважні в цей період до ліків, які ви навіть і раніше приймали, а тепер дуже-дуже слідкуйте за дозуванням, ні в якому випадку більше не приймайте. Алкоголь, алкоголь, взагалі від нього відкажіться. Ну, а першого і другого березня в нас ще й будуть до всього працювати енергії стихії вогню, енергії Овна. А в цей час вразливі голова. А в неї всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Як бачите, що дуже-дуже важливо в ці дні бути е, уважним до своєї голови. Не можна в ці дні, першого та другого березня, проводити операції на голові. Вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Не можна проводити в цей час також операції на очах. І е, перенесіть похід до стоматології на інший період. В цей час можуть загострюватися такі захворювання, як радикуліти, ревматичні болі можуть турбувати, грижа може турбувати, грижа хребта, артрози, е, остеохондрози. Ось на цьому ми можемо завершити сьогодні огляд важливих справ на період з двадцять шостого по двадцять шостого лютого по друге березня. Як бачите, складний стресовий період, напружений. Тут і помирання старого місячного циклу, і народження місячного циклу, та ще й починається у нас Якраз в цей період, коли йде народження, починається праця місяця в знаці Овен, коли у нас під ударом наша голова. Так що проведіть спокійно ці дні, відпочивайте і готуйтеся до періоду, коли в наступний спеціальний випуск ми будемо багато говорити, стільки треба буде встигнути зробити. Відпочивайте, набирайте сил і далі будемо продовжувати дуже важливу нашу справу. Справу з насінням, з рослинами, з тим, щоб забезпечити себе, свою сім'ю на наступний рік дуже важливим питанням, питання харчування, заготівель. Тому дуже важливо серйозно до цього підійти. Отож, бережіть себе, бажаємо вам здоров'я, а наш випуск добігає кінця. Бажаємо всім ще раз гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях, миру та добробуту. Так хочеться, щоб був вже мир і щоб у всіх сім'ях був спокій, гармонія і баланс. Ну що ж, ми йдемо до цього і обов'язково це буде у нас.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.